Вітаємо! З нагоди дня народження українського генія та пророка Тараса Григоровича Шевченка хочемо запропонувати вашій увазі історію однієї пісні «Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами».
Саме рядки цієї поезії у сучасному світі стали візитною карткою української ідентичності, унікальності, неповторності. Сьогодні їх упізнають і наспівують різні покоління українців. Уперше ця потужна пісня зазвучала сорок п'ять років тому у виконанні легендарного тенора України Анатолія Солов'яненка.
Ми мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами.
Неймовірну візуалізацію регі-госпелу на поезію «Думи мої думи» створив гурт «Мантри» на чолі з Сергієм Фоменко. Кліп було створено з малюнків, графіки та рукописів Тараса Шевченка. Хтось у коментарях під виступом цієї групи зазначив, що якби Фома заспівав у моєму дитинстві, напевно, я більше знав би про Шевченка.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти?
Думи – це генетичний код нації. Можливо, саме тому цю пісню обрали такі відомі виконавці: Тіна Кароль, Катя Чилі, Олександр Клименко для виконання у півфіналі сьомого сезону «Голос України» у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Це тріо у поєднанні з геніальними рядками Тараса Шевченка створили космічну феєрію.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами.
А якщо поєднати «Думи мої, думи» і джаз, як вам таке? Дуже сміливо. Анна Кінзерська у ефірі нокаутів у двадцять другому році приголомшила всіх своїм емоційним виконанням. Дівчина самостійно створила нове звучання для відомих рядків. Атмосферно, гарно, магічно.
Думи мої, думи мої, квіти мої, квіти мої, квіти мої, діти.
Виростав вас, у, доглядав вас, де ж мені вас, діти?
Поезія в музиці – це зцілення душі. «Думи мої думи» звучить як молитва. У виконанні гурту «Пиріг і Батіг» там зійшлося все: вокал, музика, емоції і думи.
Сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, степу як пилину, чом вас лихо не приспало.
Ми знаємо, що музика має властивість лікувати і зцілювати, надихати і підтримувати, запалювати і відроджувати.
Проникливі слова митця та чуттєве виконання сучасних зірок Артема Пивоварова та Надії Дорофеєвої створили магічну, сильну, вічну пісню.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.